В школах і дитячих садках також триває підготовка до нового навчального року. Найперше – це безпека наших дітей, наших педагогів. Тому надзвичайно багато зусиль докладається, щоб зробити наші школи більш безпечними. Найважливіше – це облаштування укриттів. Це і будівництво, це і капітальний ремонт, реконструкція, це поточні ремонти. Якщо звернутися до статистики, то минулий навчальний рік на дистанційному навчанні у нас перебувало 7% закладів. І ці заклади з 1 вересня мають розпочати навчання або в очному, або в змішаному форматі. Тому ми маємо все зробити, щоб завершити роботи. Ми розуміємо, що роботи з будівництва укриттів, вони є дуже такими трудомісткими і тривалими в часі, тому розуміємо, що десь будуть варіанти, що будівництво укриття завершиться не 30 серпня, а, наприклад, 15 вересня. Але для нас найголовніше, щоб все було зроблено якісно і щоб наші діти мали дійсно безпечні умови для навчання. Якщо звернутися до статистики, то в закладах освіти області 1249 укриттів. Переважна більшість – це найпростіші укриття, але в нас є 126 протирадіаційних укриттів. Ми маємо 267 тисяч місць, і це доволі велика цифра, але ж ми говоримо, що вона нас не задовольняє. Наше завдання – 100% закладів мають навчатися очно. Як було організовано роботу протягом літа? Створено моніторингові групи, до складу яких входили представники районних військових адміністрацій, територіальних органів ДСНС, засновників, органів місцевого самоврядування. І протягом липня об'їхали ще раз всі укриття без винятку, які знаходяться в закладах освіти. Задля того, щоб дати рекомендації, як покращити умови перебування дітей, що потрібно змінити, і подивитись, як виконано попередні рекомендації, які комісії давали в минулому році. Відповідно, після того, як наші заклади усунуть виявлені недоліки або покращать, виконають ті рекомендації, на другу половину серпня ми плануємо ще один такий великий об'їзд всіх без винятку укриттів. Роботи здійснюються у всіх районах області. Розпочались будівництва укриттів у Великодимерській, Українській, Бородянській громадах. Найближчим часом розпочнуть будівництво у Броварській громаді в місті для двох закладів.
Капітальні ремонти тривають або починаються у 49 закладах освіти, а в 96 зараз тривають поточні ремонти, підкреслюю ще раз, в усіх районах області. На виконання цих всіх завдань використовуються кошти і державного, і обласного, і місцевого бюджетів. Наступним важливим таким етапом є формування контингенту учнів, які сядуть за парти з 1 вересня. Мережа Київської області налічує 582 комунальних школи і 58 приватних. Кількість їх дещо зменшилася, тому що в громадах відбуваються процеси оптимізації. У нас є школи, які мають 3 тисячі дітей, і є школи, які мають 40 дітей. Процеси оптимізації тривають в багатьох громадах, а завдання педагогів, завдання адміністрації – здійснити якісний набір дітей до 1 та 10 класу. Станом на 25 липня ми вже маємо понад 18 тисяч першокласників і понад 12 тисяч дітей, які будуть навчатися за профільними програмами в 10 класах. Але набір не припиняється і буде тривати до 1 вересня, тому що кожного дня в область приїжджають внутрішньо переміщені наші громадяни з тих територій, де ведуться бойові дії або які під такою особливою небезпекою і загрозою. Тому ми приймаємо дітей щодня. За потреби буде створено додаткові класи, особливо це стосується перших класів і, відповідно, десятих. І всі діти, які знаходяться на території області, будуть мати місце для навчання. Це наша важлива і принципова позиція, тому що ми знаємо, що Київська область є одною з лідерів щодо прийому внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо створити всі можливі умови. Зрозуміло, що не обійдемось ми без других змін. У нас, на жаль, є перевантажені заклади, але я впевнена, що, консолідувавши всі зусилля, наші діти матимуть гарні умови, безпечні, якісні, і ми завершимо успішно підготовку до нового навчального року.